Дальність пуску цих ракет, вона менша, ніж найновіших модифікацій Атакамса, ну, скажімо так, сучасніших, це 165 кілометрів замість 300, але до Бердянська там десь біля 100 кілометрів, тобто, відповідно, вони змогли дістати. І вони споряджені касетними бойовими частинами із осколочними суббоєприпасами, які ідеально підходять для ураження цілей, ну, на кшталт розташованої на аеродромі авіаційної техніки. Тобто це все буде посічено, навіть якщо не буде викликана детонація. Самі американці зараз від використання цих касетних боєприпасів поступово відходять, вони переробляють атакамси на ракети з моноблочними бойовими частинами. От. Але для нас касетні боєприпаси – це, ну, те, що треба в даній ситуації. Тобто завдяки цьому, ну, а скільки передано